Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні 24 вересня, 4 година дня, розпочали посів озимої пшениці. Вчора, значить, ми культивірували Квернеландом. Картина як після фрези майже. І сьогодні вже сіємо. Значить, протравили зерно, пшеницю. Протравили від хвороб і сажки. Ось така пшениця. Значить, який у нас висів? Висів маємо робити на гектар плюс-мінус 250 кг, навіть трошки більше, 270.
Так, вже одне поле засіяли, 1 гектар. І далі сіємо. Сівалочка незвична ще від нашого колишнього трактора Т-25. На МТЗ ніяка ж не підходить. Орались ці всі поля плугом Бомет з деякими модернізаціями. Можете зайти на відео, подивитись на каналі. І ось вчора буквально культивірували компактором нашим Квернеленд, захват якого має 2,70. Йдеш як по фрезованому. Ось, вибрали час, коли нема дощу. Вчора також не було дощу. А сьогодні вже, як їхали сіяти, почав моросіти, але ми все одно доїхали до поля і той маленький дощик припинився. Так, ну що, друзі, ось так сьогодні похмуріло під час посіву. Зараз на даний момент пів шостої години. <clears throat> Так, тут у нас трактор сіє по горохові. Це останній городик. Тут ми вже проводили дисковку по горохові. Потім виорали і закультивірували. Зараз сіємо, також тут пшениця. І за сьогодні посіяли, ну, за 3 годинки посіяли близько 2 гектар пшениці озимої, протруєної. Буду закінчувати відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня і всім пока.